У листопаді цього року інопланетяни <laughs> можуть атакувати Землю. Ну, ви точно вже чули про цю новину. Мене більше забавили коментарі, дуже класні, там, з приводу, кого, яку територію варто їм віддати краще, ну, краще всього, так, щоб тут настав мир. Повністю підтримую цих коментаторів. А, але ну, пройшло кілька днів, так, і коментарі досить таки поповнилися. І я почитала про те, що було пророцтво Ванги про те, що на землю прибудуть прибульці, так, і тут настане цілковитий мир. Чесно кажучи, я навіть не перевіряла, чи дійсно вона таке казала, так. Але мені після цього стало цікаво подивитися. То в мене не було <laughs> взагалі ніякого бажання подивитися, чи дійсно існує такий інопланетний корабель, чи це якісь такі новини, щоб якось людей відволікти. Не... Вибачте, не перевіряла. Ну, не, не хотілося мені взагалі, я вже забулася, ну, <laughs> не хотілося мені перевіряти взагалі цю новину. Тому що для мене вона була якась дуже-дуже смішна. Але я розумію, що коли вже починаються якісь такі релігійні мотиви, все це не цікаво. Цікаво подивитися, чи існує взагалі такий корабель. Його називають якийсь загадковий міжзоряний об'єкт, Атлас, так? Може бути ворожим інопланетним космічним кораблем, що планує атаку на Землю. Це, знаєте, <laughs> це хтось, хтось вирішив, що це прям такий ворожий корабель. Як взагалі це вирішили? Ну, я не знаю, це, як це могли вирішити, що це обов'язково атака. Космічний корабель, чи існує такий? Чи існує такий космічний корабель? Я вам так скажу, <laughs> це хтось... Зараз я це перевірю. Ще раз, ще на хвильку. Це хтось е, намагається, якби, просунути чиюсь ідею. Я б так сказала. Ну, тут е, така... В когось виникла ідея написати такий е, пост, так, якусь таку новину, все. Це, це чиїсь, е, це чиясь така думка, чиясь ідея того, що взагалі це існує, що, що це взагалі космічний корабель, але насправді я так розумію, що е, саме стосовно цієї новини це є неправда. Ну, тут очевидно. Очевидно, що е, хтось намагається просто просунути якусь чиюсь думку цією новиною. А, так, ще говорилося про те, що Вороже налаштовані інопланетяни. Давайте тоді подивимося, чи вже так, щоб не втрачати відео, так. Подивимося, чи взагалі існують якісь форми життя, крім розумні, розумні форми життя, крім нашого, крім нашої планети десь у космосі. А от вони існують. <laughs> От, бачите, інопланетяни вони є. Чи зможуть вони колись дістатися до Землі? Е, я вам так скажу, що я, в принципі, добре в себе. Угу. Ну, можуть бути спроби якісь вильоту там в космос, можливо. Але я б не сказала, що це прям, ну, це якісь мандрівки в космос, можливі в них. Але в них собі все, все добре на своїй планеті, на якій вони <laughs> живуть, дійсно. Це зараз так виглядає, наче я також якусь свою новину зараз просуваю. Ну, правда, десь, десь існують форми життя. Десь, десь в нас, в нашому космосі, великому, безкрайньому космосі. Швидше всього, що летіти прямо таки на Землю вони не будуть, але десь собі в космосі вони будуть подорожувати. Це круто знати, що є ще десь якісь розумні форми життя. Е, так, немає сенсу дивитися взагалі про ту атаку, так, тому що це вигадка, а от, ну, або навіть не вигадка, так, я б сказала, ну, то, можливо, хтось просто, хтось щось придумав, ну, чи дійсно щось побачив і таким чином це просувається. Не знаю, звідки ця новина взагалі з'явилася. Але от, ну, таке, дивитися про вороже налаштованих також немає сенсу. Давайте подивимося а, про те, про те, ну, про розумні форми, в принципі, подивилися, що до нас летіти не збираються, тобто, ну, а більше ніхто до нас летіти не збирається. Давайте глянемо про це пророцтво Ванги, так? Чи, я не знаю, чи воно <laughs> правдиве, чи воно взагалі правдиве, це пророцтво. Ну, це таке, знаєте, це також, це також таке, це є якесь висловлення таке в інфо, в інфопросторі, так. Цікаво, що воно взагалі з'явилося, так, від, е, за чиєюсь подачею, так, це, це висловлення. Тобто навіть сказати зараз, коли ми з вами дивитися, чи дійсно е, після е, того, як прибудуть сюди прибульці, так настане мир на землі.
Та ні. Та ні. Навіть якщо сюди прибудуть прибульці, це просто буде нова фішка для розмов. От, по телебаченню будуть нам розказувати про те, що потрібно там збирати свої речі і... <laughs> Ой. В общем, це буде просто така шуміха, хаос навколо і все. Але миру як такого, навіть якби вони прибули, вони не несуть за собою якийсь цілковитий абсолютний мир. Ну, це, в принципі, і так зрозуміло. Це, в принципі, і так зрозуміло. Ну, а про прибульців, що це, знаєте, поки ми з вами ось тут живемо, дивимося новини і так далі, то про це більше балакають, говорять, розкручують це все. Це не зважені абсолютно новини, не, нічим не перевірені, ніяк не, не підкріплені. Ось так. Вони для того існують, щоб якось колихнути десь емоційно суспільство, для того, щоб якось подивитися на реакцію суспільства на те чи інше. А ми, люди, просто дивимося там, дивимося, зважуємо. І маємо про що поговорити. Отак. Я можу сказати, що ну, це, в принципі, так було зрозуміло, що ця новина, вона не має ніякого підкріплення, е, так, особливо. Ну, <laughs> це так, знаєте, можна сказати все, що хочете, ніхто ж не перевірить. Ніхто ж не залізе в космос, не зайде з людей і не подивиться, чи дійсно там летить космічний корабель. Тому можна говорити, що сюди і метеорити летять щодня, і що завгодно, потім казати, що траєкторію вони змінили. Це все. Живуть десь, форми життя є, але вони, ну, <laughs> але вони не мають наміру нас атакувати. І точно летіти сюди не збираються. А про Вангу я так скажу, ну, якісь пророцтва дійсно там збуваються, все, але е, наскільки я це, от так навіть розклавши так кілька карт, зрозуміло, що ця її, ці її слова, якщо вони дійсно були, тому що тут може навіть показувати те, що просто десь ця новина крутиться, що начебто вона сказала, так, так просувається кимось. А навіть якщо вона сказала, то вона сказала це з чиїсь подачі. Отак.
Ну, загалом все. Якщо, ну, по цій новині, я думаю, там нічого, нічого цікавого більше ми не побачимо. Е, я навіть не знаю, що запитувати <laughs> більше можна. Е, якщо у вас залишились якісь запитання, можете задати мені їх в коментарі. Залишайте, буде цікаво почитати і щось подивитися. Часу в мене не дуже є багато розглядати там всі питання, які, які мені хочеться. От. Але якщо щось мене зацікавить, якось це, до прикладу, то можна буде подивитися.